Там же ж є в тих товаротранспорті там розписано по секціях.
Паливо, да? Де? Так, чекайте, зараз, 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 зараз.
Що це я щось не можу побачити? Ваговий комплекс. А де Ваня?
Паливно-мастильні речовини можна записати як вид перевезень. Вид перевезень паливно-мастильні речовини.
Ну, паливні, це не мастильне, це паливо.
Паливо.
Так, а там перевізник пива все ж таки доводить, що щось не так. Ну що не може зрозуміти. Постанову то відмінили, яку він зачитував. А один водій ніяк не хоче їхати. Все на телефону, напевно, що знає, що має більшу вагу.
Вань, йди сюди. А скільки тут у нас двойну ось загальна? Ти считав?
16 900.
16
20 940.
940. І по метрах мені треба. Де він дівся? Кажи.
3, 5.
Так.
Я скажу.
Дальше.
Зараз, я сяду.
А на яку суму?
190 євро.
190 євро, так?